Добрий день, я вас вітаю. Мене звати Ірина Шевченко. Я дуже рада, що ви знайшли час і змогу прийти до нас. У нас сьогодні дуже важлива тема. Ми з вами з усіма робимо дуже класну справу. Ми робимо інтер'єр наших замовників корисним, зручним, гарним і бездоганним.
Доброго дня. Моє ім'я Руслана, я дизайнер інтер'єру та декоратор. Дуже вдячна компанії «Алютат» за чудову презентацію, дуже багато новинок, різних лайфхаків. Також дуже вдячні Ірині за деякі теж якби свої погляди на карнизи, на це все, на оздоблення, на декор. Тому ну, якби дуже вдячні за презентацію, все дуже чудово, гарно, дякую.
Вітаю, мене звати Дмитро. Я керівник фабрики інтер'єрів Мармелатта. Ми займаємося виготовленням корпусних меблів і всяких цікавих штук для інтер'єру. Побував сьогодні на чудовому заході. Ми сьогодні дізналися багато нового і, скоріш за все, будемо використовувати ваші карнизи у нашому шоурумі.
Від нашої компанії
Дякую.
дати таку відзнаку. Да? Я сподіваюся, що вона знайде своє достойне місце тут.
Ой, дуже дякую. Обов'язково.
Щоб ви знали, що ми у вас уже були в гостях.
Дуже-дуже вам вдячна, що ви приділили найдорожче, що у вас є, це свій час для того, щоб підвищувати свої знання. Можливо, ви не завтра ви їх втілите в життя, можливо, вони не наразі, не на часі, там перші 2-3 місяці. Але ці знання, вони, це те, що ми не несемо за собою так важкою вагою. Ні, вони в нас є, і це дає нам статус, це дає можливість нам давати якісний продукт. І ця колаборація, що ви прийшли до нас, що ми колаборуємо З різних сфер, воно дійсно дає ну, 100% класний результат для наших замовників, тому що ми всі робимо красу, і ми всі хотім, щоб ну, ця краса вона була дійсно красою, красою, функціоналом і так далі. Тому давайте собі поаплодуємо і подякуємо. Ви молодці. Дякую велике.